Друзі, мої вітання вам із чарівного лісу. Ви подивіться, яка краса, яка красива наша природа, яка красива наша земля. І тема сьогоднішнього нашого відео – це зимове сонцестояння. Хтось зимове сонцестояння святкує як Новий рік, пише список бажань, планів, які планує ре- реалізувати в наступному році. А взагалі це дійсно дуже потужно, сильний день, але це день, коли вся наша природа входить в стан сну. А ми, люди, є невід'ємною частинкою цієї природи. І якщо ми живемо за циклами природи, в унісон дихаємо із нею, то і ми <laughs> зовсім по-іншому себе відчуваємо. Відчуваємо себе сильними, здоровими, фізично, ментально, емоційно. І от саме в зимовий час, як і в усіх циклах нашого життя є дитинство, юність, зрілість, старість, так і рік наповнений періодами, коли весною ми наповнені сил, влітку ми активно діємо, восени збираємо урожай своїх <laughs> робіт. А от взимку ми разом із природою входимо в стан спокою. Сон для людини відіграє колосально важливу роль. І ви прекрасно знаєте, що якщо ви не виспалися вночі, то ваша енергія зранку на нулю. Ви просто не маєте сили, ентузіазму, бажань діяти, робити ваші справи. Нема настрою, нема здоров'я, бо ви не виспалися. І вам також відомо, що людина може три дні без води, там декілька днів без їжі, а от без сну людина не може. Бо ми – це той організм, який вночі спить, відпочиває, відбуваються певні процеси в головному мозку, в нервовій системі і фізіологічні процеси. І від цього залежить наше здоров'я. Ось так точно, двадцять першого грудня, в день зимового сонцестояння, людина входить в стан глибокого сну і спокою.
На нашій планеті, на нашій країні, землі нашій панує царство зими. Бог Велес ходить по нашій землі. Це саме той Бог, який відповідає за достаток, за плодючість, за всі наші матеріальні статки. І він в зимовій іпостасі Діда Мороза ходить по нашій землі із своєю дружиною, Сніжною королевою, Макошю, Матінкою, Марою. І наша природа спить. Точно так наша задача в цей період відпочити. Дати своєму фізичному тілу, енергетичному, емоційному відпочити. Бо всім нам відомо зараз, в якій напруженій ми обстановці живемо. Як нам складно морально. Тому дуже важливо в цей період дати собі відпочити і фізично зменшити своє навантаження на організм, трошечки більше спати, більше відпочивати, більше гуляти, заспокоїтися, переосмислити той рік, який закінчується, переосмислити, що було позитивного, що негативного і що призвело до негативних результатів. Все прийняти, осознати і дати собі можливість обдумати все спокійно, щоб весною з новими силами, наповненими нових планів за цей період, наповненими нових ідей, відпочившими і фізично, і емоційно, і морально війти в весну і реалізувати все, що ви задумали, все, що вам хочеться, щоб у вас були на це і сили, і бажання, і здоров'я. Ось для чого нам дається зимове сонцестояння. Ось цей період, який дійсно потрібно приділити собі. Можливо, зайнятися своїм якимсь хобі, на яке так постійно не вистачає часу. Можливо, треба лишній раз прогулятися по зимовому лісі, поспостерігати, як спить і відпочиває наша природа. І незважаючи на те, що людина робить навкруги, не дає спокою землі, природі. Природа все одно відпочиває. Точно так і людина, незважаючи на все те, що відбувається, повинна знайти в собі сили, заспокоїтися, трезво обдумати, що на що впливає, на що не впливає, прийняти цю всю ситуацію і просто відпочити, щоб далі жити. Подивіться, який красивучий ліс. Подивіться, який він красивий, який він казковий. Так хочеться побажати вам, щоб в вашому серці, в вашій душі був спокій, гармонія, щоб в вашій душі зароджувалися нові плани, які ви обов'язково змогли реалізувати. Подивіться, як красиво, тихо, коли-неколи десь там каркає ворон, цвіркочуть, мабуть, синички, як тихо і красиво. Який глибокий ліс, який теплий чай, який затишок. Ось так. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте відносно цього дня рівнодення двадцять першого грудня, які у вас плани, які у вас настрої і взагалі, які ваші бажання. Ви подивіться, як красиво, друзі, ви подивіться, як красиво. Яка красива наша земля. Як це чудово. Так хочеться вам подарувати цю нотку тиші цього лісу. Наскільки це можливо, передаю вам ось саме такі відчуття. Ви подивіться, як класно. Колись прийде час, я вам розкажу, наскільки цей ліс одночасно чарівний і в той же момент був небезпечний. Я думаю, що прийде час і можна буде про це говорити. Однозначно, однозначно будуть такі часи. Подивіться, як класно.
<laughs> На цій позитивній ноті будемо прощатися. Пишіть, будь ласка, ваші запитання, пишіть, будь ласка, ваші коментарі. І хай у вашому житті все буде чудово.